Світлофор – це не просто лампи червоного, жовтого та зелених кольорів. Це регулювальник, який щодня керує над тисячами автомобілями та пішоходами. Та коли він не працює, містяни одразу відчувають наслідки. Журналісти Дніпра оперативного вирішили дізнатись, наскільки вони ефективно працюють у місті. У Дніпрі нараховується двісті тридцять світлофорних об'єктів. Через ракетні обстріли та проблеми з енергетикою місто почало встановлювати джерела безперебійного живлення на завантажених перехрестях. Наразі вже сто тридцять вісім світлофорів обладнані акумуляторами.
Хорошо працюють. Ну, вроде бы хорошо. Та як працюють, так і працюють. Кто-то ж придумал их, эту систему придумал уже.
Коректно. Я не водій, <laughs> тому теж я тільки пішохід.
Мені подобається е, смарагдовий колір. Поміняли. Скрізь у Дніпрі поміняли.
Але навіть на фоні позитивних відгуків питання до роботи світлофорів все ж залишаються. Місцевий житель Сергій, водій з багаторічним досвідом, зазначає, ефективність є, але іноді проблеми створюють не техніка, а самі водії.
Якщо зелена стрілка тільки намальована, то це не, не обов'язково, що треба тільки там повертати і там ззаді сигналити. Якщо вона йде напрямок як світофор, ну як воно положено, то да, забиває цю полосу, от де там горить зелена стрілка, от як тут зараз на тому самому, а там стоїть чоловік і показує, що хтось десь не розуміє. Оце на цьому тільки труднощі, які недорозуміння самих водіїв. Бува тут, або на Старокозацькій і, і фарби. Там такі, ну, перекрестки, що там треба ставити по-любому якось регулювання. Його немає, тут починається, от це, знаєте,
У К П «Транспортна інфраструктура міста Дніпровської міської ради» запевняють, жодної критичної небезпеки навіть від непрацюючих світлофорів немає, адже перехрестя також оснащені дорожніми знаками та розміткою.
Непрацюючий світлофор не повинен створювати небезпеку на дорозі, тому що у водіїв є правила дорожнього руху, знаки та дорожня розмітка. Він може створювати незручності при перетині деяких світлофорних об'єктів, а небезпеки він не повинен створювати.
Світлофори у Дніпрі працюють в автономному режимі під контролем центральної диспетчерської. Причини збоїв різні – від Д Т П і обриву дротів до втрати зв'язку або технічних несправностей.
Диспетчера та оператори слідкують за тим, щоб все коректно працювало та без недоліків. Якщо ремонт не досі складний, то це до неділі. Якщо складний ремонт – дві неділі. Якщо нас нема на складі запасних частин, то ремонт може відбуватися довше. Наприклад, обірвані дроти, пошкоджена металоконструкція.
Цього року у Дніпрі встановлено лише один новий світлофорний об'єкт на перехресті Набережної Заводської та вулиці Метробудівської. Також оновили чотири об'єкти з детекторами руху і реконструювали світлофор на проспекті Сергія Нігояна. До кінця року планують встановити ще один на перетині вулиць Калинова та Вітчизняна.